Ще у нас нещодавно було торнадо.
Його зараз треба буде перемішати.
Тягни мене краще кудись на природу. Вперше печу паски. Ви знаєте, в Одесі не потрібно було заморочуватись, бо кожного року паски пече моя бабуся. А коли хотілося щось таке екстравагантне, можна було замовити десь якісь кондитерські і з'їсти додатково. Також моя свекруха дуже класні паски пече. Тобто взагалі не було ніколи з цим ніяких проблем. Минулого року я неочікувано для себе зрозуміла, що тут в Америці немає пасок, тут зовсім інша культура, люди по-іншому сприймають це свято і по-іншому святкують. Так от, коли я вирішила, що треба, напевно, самій пекти цю паску, я спробувала знайти паперові форми, як у нас в Україні продаються, і була в шоці, бо якийсь невеличкий набір там з 5 кусочків паперу для 5 пасок коштує від $15. Я дійсно зажала ці гроші і нічого не робила. Потім на саму Пасху я подзвонила бабусі, яка каже: а чого ти сама не печеш, ти ж могла просто взяти консервну банку, це була б твоя форма, і спекти отак от паску. Я думаю, блін, а дійсно, чого я не додумалась навіть про консервні банки. Цього року я вже підготувалась, підготувала банки і ось буду пекти свої власні паски.
Поки тісто в мене таке, його зараз треба буде перемішати і ще, щоб воно одну годинку постояло, і буду додавати родзинки.
Я чекаю своє тісто, я з вами поділюсь, що були на вихідних в Чикаго, бо нарешті у нас тепла погода. Дуже хотіла показати своєму чоловіку місця, які я знаю завдяки тому, що я займаюся фотографією. Бо я зустрічалася з різними людьми, які тут давно живуть, і вони мені робили невеличку екскурсію. Мій чоловік до переїзду до Америки вважав, що всі ці хмарочоси, велике місто – це максимально його стихія. Але після переїзду кожного разу, коли він приїжджав до даунтауну, це місце, де всі ці хмарочоси знаходяться, це як центр. Кожного разу траплялась якась фігня, що Він отримував лише поганий досвід, знаходячись там. І він собі вирішив, що він не любить туди їздити, але я там була, я знаю деякі місця, завдяки яким можна дійсно закохатися в Чикаго. Це місто дуже атмосферне, дуже красиве, є якийсь такий свій вайб. Змінила руку, бо вже затекла. Так от, є в цьому місті свій вайб, воно дійсно дуже класне, треба лише погуляти по тим вуличкам особливим, як на мене. Я влаштувала цю екскурсію, і після якої мені чоловік каже: ой, ти знаєш, все добре, але наступного разу тягни мене краще кудись на природу. Тобто це максимально не його. Ось так, друзі, можна зрозуміти, що велике місто, воно не для всіх.
Наступного дня ми вже пішли на природу в парк.
І ось, на мій погляд, саме жити, напевно, мені подобається більше в передмісті, бо тут тиша, тут класні співучі пташки, мінімальна кількість стресу, пусті дороги і вулиці. Це для мене кайф. Але іноді мені подобається приїхати до даунтауну, прогулятися, знайти якесь нове цікаве атмосферне місце, подивитись на хмарочоси, подивитись на велику кількість людей, це теж прикольно. Усвідомити, що хтось живе в цьому даунтауні, хтось живе в тому чи іншому районі. Просто уявити, яке життя у цих людей, чим вони займаються, це дуже цікаво, на мій погляд. Бо в цілому життя передміста, воно зрозуміліше. Якщо ви дивилися фільм, точніше серіал «Відчайдушні домогосподарки», ви можете зрозуміти, як живуть в передмісті. Я вам скажу, що один в один. Ось мені іноді здається, коли я прогулююсь чи проїжджаю мимо цих класних американських будинків, я побачу Брі Ван де Камп.
За це я люблю передмістя. Так, ну і якщо на вихідних було тепло, але ми були в пальто, то сьогодні у нас плюс 25. Я он в літньому. Так дивно, що літня погода, але листочків ще нема. Трошки щось на кущах вон вилізло. Ну, це буквально за ці 2 дні. Було все голе. Дивіться, одуванчики. Ще трошки про погоду в Іллінойсі. Ще 2 тижні тому я ходила у зимовому одязі, у дублянці. На вихідних я була у весінньому пальто. І от зараз я ходжу в літньому. Ще через тиждень ми знову будемо ходити в весінньому. <laughs> Бо буде плюс 12 і знову на тиждень. Цікаво, цікава погода в Іллінойсі, да, з таким суровим кліматом. Давайте покажу. Це наш тенісний корт, в якому тільки зараз повісили сітки, бо не знаю чому, <laughs> чи хтось спер, чи що. Тут висіли тільки канатики довгий час. Зараз вже є сітки. Сам тенісний корт такий не дуже, бо він нерівний, а м'ячі котяться куди завгодно. Але не там, де вони повинні бути. Весь такий в тріщинах, але який є. А ще у нас нещодавно було торнадо. Як вам сказати? Було не страшно. Було страшно лише від тривоги. Завжди лякає тривога, сирена, це не дуже. І що тобі в телефон постійно приходять повідомлення, просили десь сховатися в якийсь паркінг, чи десь, коротше, сховатися як від обстрілу, все те ж саме. І не виходити, виходити лише у разі евакуації екстреної. Словом, ми чуємо сирену, дивимося у вікно, а там ледь колишиться листочок. Думаємо, блін, ну це якийсь, ну як завжди. Просто ми живемо в такому районі, де рідко торнадо прям заходить. От десь на півдні Іллінойсі, там, да, там жопа, там навіть зараз, і там завжди просто зносить дома, зносить криші і помирають люди, на жаль. А у нас, ну, може бути сильний вітер. І це все. Ну, такий самий вітер, як в Україні, як завжди. От. Ну і ми дивимося на це все через вікно, ржемо. І потім, як здіймається сильний вітер, у нас напроти вікна стоїть така знак «Стоп». І ми дивимося, що його отак от шатає, що він зараз дуже добре нам в вікно може прилетіти, бо ми живемо на другому поверсі, і у нас панорамні вікна, дуже легко прилетіти і розбити нам і стекло, і все. Ну, але цей вітер був лише 1-2 хвилини, так що не так страшно нам. Але не дивлячись на те, що в нашому районі все було окей, в інших районах було не дуже. І через це були у нас, в тому числі, великі повені. У нас тут біля озера нашого проходить невеличка річка, і вона просто вийшла зі своїх берегів. І озеро з річкою, я вам зараз покажу, воно просто з'єдналося воєдино. Хоча поміж озером і річкою у нас знаходиться тропинка, такий невеличкий, як не лісок, ну як посадка така з дерев, яка не дає річці назавжди вийти зі своїх берегів, вона якось захищає берега цієї річки. Зараз вам покажу. Ось бачите, крутий підйомчик такий. Він був плавний, ось як тут. А тут такий крутий. І саме в цьому місці з'єднувалася ріка з озером. А тут, щоб ви просто розуміли відстань. Це така невеличка дорожка. Ось тут річка. Тут все мокре, тому що тут от все текло. Дивіться, тут був такий водоспад. Так мені подобається, що все таке зелененьке стає. Ой, дивіться, які фіолетові квіточки. Маленькі-маленькі. Бачите, яка краса. Боже, як я люблю таку пізню весну, літо. Це максимально моя погода. Хочеться творити. <laughs> Скоро зацвіте.
Повертаємось до моїх пасочок. Ось такі пасочки в мене вийшли. Це сублімована полуниця, мигдаль трошки з додаванням харчового барвнику. І це у нас сушений кокос. Зараз буду їх упаковувати, прикрашати всі, бо не хочеться, щоб до Пасхи вони якось підсохли.
Хочеться ще додати з приводу пасок, щоб не ввести вас в оману. Минулого року дійсно не було нічого у продажі, або я просто не знала, де шукати. Можливо, можна було у якихось хозяюшок замовити, зробити замовлення. Не було попиту, тому що було мало українців. Зараз із зрозумілих причин дуже багато українців, українок, дуже багато людей, які хочуть заробити, і з'являється все більше і більше варіантів для простих людей, в яких немає часу готувати паски власні, або хто не вміє готувати. Але цього року я вирішила збирати всі сімейні рецепти, бо в мене є ідея зібрати їх в єдину якусь книгу, зробити, оформити, можливо, навіть фотографувати їх, щоб мати можливість передавати наступним поколінням. Тому паски є. <laughs> Це просто я цього року захотіла пекти їх власноруч.